Я працювала тоді вже в неприбутковому секторі, я працювала вже в благодійності, в благодійному фонді, тому я просто поринула з головою в роботу там, де я могла бути корисною найбільше. Також, звичайно, я донатила, тому що могла собі це дозволити, на щастя. І от тоді народився пакуночок, і я пам'ятаю, що я вдень працювала на основній роботі, в перервах ми бігали, робили закупки, відправлення, пакування, верифікація запитів, постійно, постійно, постійно.
Тобто зараз переді мною людина, яка спочатку вдень працювала як благодійник, а після цього працювала як волонтер.
Ну, да, можна і так сказати.
Симбіоз.
Дуже часто активні волонтери, вони дуже активні в громадській, скажімо, діяльності. Дуже часто вони або створюють свої організації, або долучаються в якості співробітників до якихось організацій. Мені здається, це, скажімо так, в нашому портреті особистості. Ніяких протиріч не бачу.